Я працював фото доволі довго. Це на якомусь етапі була і основна робота, потім це була робота за сумісництвом. Мене завжди тягнуло до репортажної фотографії. Тобто це не постановочна, не студійна, а саме репортажна. Тобто ти кудись ідеш, їдеш і знімаєш те, що бачиш. Ну, якби робота над оцим повоєнним візуалом, знімати те, що відбулося, і документувати злочини війни, мабуть, це те, до чого мене вело вся моя оця кар'єра у фото. Якби це точка максимуму, я не знаю, що може бути більш достойним для того, щоб застосувати ці навички. Іншого не буде. Найсильніші враження були від поїздки Климентове, Тростянець, Охтирка в той напрямок, оскільки там більше всього знаєш. Тростянець – це щорічні, для мене це щорічні поїздки туди просто на відпочинок, на якісь веселі, веселі заходи. А поїхати в ці знайомі місця, де ти гуляв по мирному часу, і побачити те, що з ними стало, це дуже важко. Тому воно і важливо розказати, показати, що наробили з тими близькими для тебе місцями. І тому цей візуал, який ми намагалися передати в друкованому журналі, це те, що ми хотіли показати. Важко визначити значущу якусь зйомку для цього журналу, оскільки всі наші поїздки, вони якимось чином пов'язані з домом. Сумська область – це все одно дім. Неважливо, куди ти виїжджаєш, все одно ти їдеш по місцях, які знаєш. І бачити те, що там можна побачити в кінці цієї поїздки, це все одно неприємно в будь-якому разі. Відповідаючи на питання, чи є якийсь репортаж, який, може, більше подобається, ніж інший, ну, взагалі, сказати, подобається тут не дуже якби до теми. Виділити особисто для себе можу, мабуть, Це фоторепортаж з елеватора та асфальтового заводу неподалік від В'язового Конотопського району. В цьому елеваторі і асфальтному заводі, вони там дуже поряд, через дорогу один від одного, був зроблений укріпрайон російський. І ми туди зайшли, ну, після того, як вони вийшли звідти. І відчуття перебування в цій розполагі, як вони її називають, можна порівняти з відчуттями, як коли ти заходиш в пограбоване своє житло. От це ж відчуття огиди, відрази і неприємності, неприємності абсолютно. Тут дуже, дуже неприємно бачити те, що роблять звірі, облаштовуючи собі лігва і грабуючи. Вони пограбували все, що змогли. Це і вирвали проводи з стіни, і новітнє обладнання, яке там було поставлене, позабирали з собою, навіть не знаючи, що воно таке. Замазані брудом вікна від якби світломаскування, яке вони намагалися зробити. Навіть не брудом, а мазутом. Викопані якісь траншеї, абсолютно таке враження, що викопані під впливом алкоголю, бо викопані вони без якоїсь системи. Ну, і таке інше.